Привіт, друзі! Запашний та смачний домашній хлібчик. У цьому рецепті я використовую дріжджі, хоча переважно для домашнього споживання випікаю хліб на заквасці. Традиційно внутрішній світ цього хлібчика, і він прекрасний. Хрустка шкуринка і ідеальний м'якуш. Перелік інгредієнтів зараз та для зручності залишу у описі під відео. За бажанням такий домашній хліб можна випікати, використовуючи лише пшеничне борошно першого гатунку. До теплої водички додам дріжджі та декілька столових ложок борошна. Залишу на 15 хвилин, щоб дріжджі активувались. За бажанням можна додати 1 чайну ложку цукру. Але без нього дріжджі гарно працюють. Змішую всі інгредієнти. Для замісу тіста гарненько попрацюю ручками 5 хвилинок. Завжди намагаюся зробити випічку трішечки кориснішою. Додам цільнозернове пшеничне борошно та трішки житнього борошна. А ще насіння льону та кунжуту. Це також за бажанням. Хоч тісто виходить липкуватим, не потрібно додавати більше борошна, ніж за рецептом. Підгортаю цього колобочка, змащую миску та тістечко олійкою, залишаю у теплі на 1 годинку. Тісто за цей час має зрости. Тепер треба зробити обминку складання тіста. Щоб тісто не прилипало до рук, змащую їх крапелькою олійки. Трішки приминаю тісто та зроблю розтягування складання з 4 боків. Така обминка складання впливає на якість майбутнього хлібчика. Тісто округляю і залишаю підходити на 1 годину. Час минув, тісто знову підійнялося, тепер формуємо хлібчик. Можна тісто сформувати відразу до форми. Мій хлібчик буде зростати у корзинці. Це звичайна пластикова корзинка для фруктів, яку я пристеляю лляним рушничком та припорошую борошном. При формуванні хлібчика не потрібно надто натягувати тісто.
Після формування дати хлібчику гарненько підійти. На це знадобиться 40-60 хвилин. Перекладаю тісто на пергамент та роблю нескладний малюнок. Хлібчик буде випікатися 45 хвилин при 180 градусах. Звісно, це залежить від особливостей вашої духовки. Щойно випечений, він так смачно хрустить. Так готовність хліба перевіряла ще моя прабабуся, коли виймала його з печі. Також готовність хліба можна перевірити дерев'яною шпажкою, вона має виходити сухою. Випечений хлібчик має бути легким на відчуття. Обов'язково печіть, добрі люди, нехай і вам смакує. Діліться своїми смачними рецептиками хліба. Буду вдячна вам за підписку, вподобайку та коментар. І до нових смачних хлібних історій!